Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в сервісному центрі міста Богодухова, анонсована зустріч і матеріали. Сьогодні ми зустрічаємось, так от неждано для нас, з найбільшим керівником подібних закладів на три області. Я правильно зрозумів вашу посаду?
Так, зараз у нас триває реорганізація. Ми об'єднуємося з Полтавською та Сумською областю. Головна Харківська область, так тепер на СРС називається Харківська, Полтавська та Сумська область. Як ви сказали до цього, ми знаходимося в сервісному центрі 6343, який знаходиться в місті Богодухові. Нещодавно сервісний центр змінив свою адресу, приїхав до нового приміщення. Раді вас тут бачити. Це дуже світле, гарне приміщення. За допомогою місцевої влади нам вдалося оперативно переїхати, зробити невеличкий ремонт тут. А зараз ми знаходимося в приміщенні ЦНАПа. Я думаю, що громадянам дуже зручно, тому що є можливість отримати послуги, які надає сервісний центр, а також місцевий центр надання адміністративних послуг.
Назвіться, будь ласка, посаду, як вас звати.
Крейнер Дмитро Юрійович, начальник регіонального сервісного центру МВС в Харківській, Полтавській та Сумській областях.
Питання, яке я не думав, що колись взагалі задам.
Угу.
Як це в МРЕО нема черги?
Тому що це не МРЕО.
Що ви тут зробили?
Тому що це не МРЕО, і це територіальний сервісний центр, і тут є черга, вона називається електронна черга. У громадян є можливість зареєструватися онлайн, що я дуже рекомендую, або отримати талон електронної черги в терміналі електронної черги, який знаходиться за вами. Це дуже зручно, тому що людина може планувати свій час відвідування сервісного центру, обрати послугу, яка їй необхідна, і ми розуміємо, що навантаження наших працівників теж ми можемо планувати, розуміти, яка кількість послуг буде надана в цей день адміністраторам сервісного центру. І черги немає, ви бачите, це зараз.
Черги нема. От ми зараз тут, в даний момент.
Так. Є відвідувачі, але черги немає. Ще раз кажу, є термінал електронної черги, людина може отримати тут талон на будь-яку послугу, яка представлена в цьому сервісному центрі.
Угу. Якщо не розбереться, то співробітники допоможуть, я так розумію.
Співробітники підскажуть, допоможуть хлопці, так, все підскажуть.
Угу.
Ми бачимо, що от на п'ятницю, на сьогодні, на суботу є вільні талони.
Тут просто все, так?
Також, якщо, наприклад, людина буде обмінювати посвідчення водія, не потрібно нести з собою фотокартку, тут на місці її сфотографують, оформлять заяву та в найскоріший термін буде, якщо немає ніяких питань, буде це посвідчення водія видано.
Угу. Так, тут і фотографують. Ви знаєте, я скористався цією послугою, тому що за час війни декілька разів моє посвідчення водійське потрапляло в проблеми.
І вже було соромно його показувати. І вийшло так, що хлопці буквально тут за 500 гривень мені все замінили швидко і якісно. Скажіть, а це правда, що зараз не обов'язково робити експертизу транспортного засобу?
Так, експертиза робиться за бажанням. Обов'язково тільки робити експертизу, якщо транспортний засіб, який був за кордоном вживаний, приїжджає вперше на територію України. Тоді обов'язково експертне дослідження. Всім нашим відвідувачам рекомендуємо робити експертизу, тому що якщо людина не впевнена в транспортному засобі, яким вона збирається володіти, то я думаю, що краще його додатково перевірити.
А спосіб отримати права залишився, водійське посвідчення, як зараз, як можна, які зміни?
Так, зараз є зміни. Основна така зміна, яка, думаю, дуже сподобалась нашим громадянам, це можливість не ходити не навчатися в навчальному закладі перед складанням теоретичного іспиту. Називається самопідготовка. Людина може самостійно вдома або через інтернет підготуватися до теоретичного іспиту. Для цього не потрібно, ще раз кажу, йти до автошколи, підготуватися, платити гроші і скласти теоретичний іспит в сервісному центрі.
Платити гроші? Ну, а
Наразі триває пілотний проєкт. Сервісні центри, які приймають іспити, знаходяться тільки в місті Харкові. Вони будуть поступово додаватися, але потім, якщо людина складає теоретичний іспит, вона може пройти практичний курс навчання. Для проходження практичного курсу навчання вже потрібно звертатися до навчального закладу.
там потрібен навчальний заклад.
Так, обов'язково. Обов'язково.
Ясно. Раніше оці автошколи, як ми їх називали, вибачте за стару термінологію, вони допомагали і вирішувати питання із тим, щоб отримати водійське посвідчення.
Ні, все правильно, автошколи, навчальні заклади, автошколи.
Ну, я просто кажу про старі часи, ми про них забуваємо, слава Богу. Вот. А як же зараз? Зараз дуже серйозно контролюється. Можна...
Так, дуже серйозно контролюється. І ще раз кажу, що у нас триває пілотний проєкт, екзаменаційні в класі, яких приймаються теоретичні іспити, обладнані чотирма камерами, там немає сліпих зон, відеозапис ведеться з фіксацією всього, що в цьому класі трапляється. Допомагати немає можливості у екзаменатора та співробітника сервісного центру. Ці всі відео перевіряються потім ще раз і рандомно, і по-іншому. І ми розуміємо, що можливості допомогти під час складання теоретичного іспиту та практичного також немає. Також під час складання практичного іспиту, якщо людина складає на транспортному засобі навчального закладу або територіального сервісного центру, також там додано вже 4 камери, в яких фіксують кінцівки, верхні, нижні, і фіксують також аудіозапис. І при складанні іспиту немає можливості якось екзаменатору або особі, яка представнику навчального закладу, допомагати і втручатися в процес складання іспиту.
Уже доводилося виявляти факти втручання?
Звісно, ми виявляємо ці факти, це така наша внутрішня інформація, але є і оскарження іспитів, є і виявлення фактів, але останнім часом ситуація нормалізувалася, є там деякі проблеми з отриманням талону на складання практичного іспиту, тому що я ще раз кажу, що триває пілотний проєкт. Ми розуміємо, що не дуже зручно всім їхати в місто Харків для складання іспитів, але на майбутнє є пропозиція розширювати ті центри, які будуть приймати практичні іспити. Я думаю, цієї проблеми також не буде. І ми ще обновили в місті Харкові та в Харківській області автопарк. Іспити приймаються не на старих автівках, приймаються на нових автівках. Я думаю, що нашим відвідувачам та дуже приємно сідати в новий транспортний засіб, на якому приймається іспит. І не потрібно там додатково якось сплачувати в навчальному закладі за подачу транспортного засобу і все інше.
Ви платите якусь оренду за це приміщення?
У нас дуже гарні відносини з місцевою владою. Орендна плата, яка я даже, ну, вона мінімальна.
Ясно. Тобто все зроблено для того, щоб потім не вплинути на цінову політику, чи це неможливо ніяк вплинути дужче?
Це неможливо. У нас організована цінова політика, яка йде від Міністерства МВС, і у всіх сервісних центрах послуги надаються по одній ціновій політиці. Це незалежно, це Київ, Харків, чи Донеччина, чи Львів.
Назвіться, будь ласка.
Олексейчик Дмитро.
Скажіть, будь ласка, скільки йде часу на те, щоб переоформити автомобіль? От звичайна рядова ситуація, без осложнення, я кажу.
Від 20 хвилин до години. Це якщо нема повітряних тривог, якщо все добре, банк працює добре.
Да. Тобто сама процедура – це 20 хвилин всього, я так розумію, да?
Так.
Скільки найбільше за день доводиться зробити таких операцій?
Вівторок це було 35 транспортних засобів. А так в середньому 20 автомобілів в день.
А скажіть, до війни було більше?
Менше було.
Назвіться, будь ласка, коли.
Доброго дня, адміністратор Думчиков Андрій.
Ви коли-небудь фотографували до того, як прийшли на цю роботу? У вас класно вийшла фотографія.
Ні, не приходилось, дякую.
Не доводилося, да?
Ні, не доводилось. Ні.
Люди часто незадоволені фото, кажуть, зміни.
Та, в принципі, ні. Якщо треба,
Получається з першого разу, да?
то ми можемо і спробувати ще раз.
Ви можете вартість от назвати отримання, заміни, обмін посвідчення, да.
Так. Обмін посвідчення водія, да. На сьогоднішній день наша послуга коштує 515 гривень. На реєстрацію, якщо у нас ціна там, різна ціна номерних знаків, але приблизно в районі там від 1000 гривень.
Техпаспорт. Да. А якщо я не хочу міняти номерного знака?
То 755 гривень.
І я можу не міняти номерного. Я можу їздити з полтавськими номерами в Харківській області. Так?
Звісно.
Це дозволено зараз законом, так?
Так.
Скільки вам доводилось найбільше приймати людей за день?
Ну, можливо, десь в районі 20 чоловік.
Скажіть, от приходить людина і не може тим терміналом скористатися. Ви не навчаєте його, просто берете і робите за нього, щоб не морочити собі йому голову, да?
Ми завжди готові допомогти. Якщо людина до нас звертається, ми допоможемо Об'яснимо, тобто підскажемо, як потрібно це правильно все зробити.
Ну, я це бачив, я думаю, ті, хто нас подивляться, вони підтвердять цей факт. Дякую вам. В кадрі у нас експерт і експертні оцінки робив у нас, назвіться, будь ласка.
Старший судовий експерт Бубак Віктор Олександрович.
Віктор Олександрович, скажіть, все-таки важливо зробити експертизу, якщо переоформляєш машину?
Якщо ви не впевнені в транспортному засобі, берете з другого регіону або дуже стара реєстрація, то важливо, щоб людина як от спала спокійно, що з її транспортним засобом все в порядку.
Скільки послуга ваша коштує?
Для іноземних транспортних засобів 370, для вітчизняного виробництва 297.
Це реально такі цифри?
Це квитанція за мою роботу, щоб я подивився машину, провірив її по базі даних, подивився, щоб не були номерні знаки кузова знищені.
А таке трапляється, так? Да?
Ну, буває, ржавчина і не читається.
Ясно.
А людина купила цей транспортний засіб, а потім не знає, що з ним робити.
А бувають випадки, що доводиться допомагати? Ну, поржавіло, ну купив уже як то.
Це ж
Є варіанти відновити?
Є, в нас є в нашому НДКЦ є послуга набивка індивідуальних номерних знаків.
Да? Ясно.
От. Так що все Не треба, якщо машина нормальна.
Не треба цього боятись, так? Дякую вам, Дай Бог здоров'я.
Все.